Вітаю всіх, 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 хто подивиться це відео. Нещодавно завершився матч Пафос Динамо Київ. Ой, але перед тим, як пару думок висловити з приводу цієї, ну, з дозволу сказати, гри з боку київського Динамо, е, нагадую, що ви можете сміливо підписуватись на мій канал. Е, мої відео значно цікавіші, ніж футбол київського Динамо е, зразка нинішньої Ліги Чемпіонів. Так от, стосовно, власне, гри з Пафосом, ну, особливо тут говорити нема про що. Я був впевнений, що Динамо не пройде до групової стадії Ліги Чемпіонів задовго до сьогоднішнього матчу, і я про це писав і робив публікації раніше. Але, чесно кажучи, відверто кажучи, навіть я не розраховував, що все буде аж так безперспективно і саме з цією командою, і саме на цій стадії. Ну, чесно кажучи, я думав, що Динамо зможе дотягти до кваліфік... кваліфікаційного раунду, то, ну, тобто останнього раунду вже перед групою, і вже звідти злетить в Лігу Європи. Але, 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 але сталося, ну, не так, як гадалося для деяких вболівальників і, напевно, для самих гравців. Ну, тим не менше, як кажуть, як кажуть, маємо те, що маємо. Безпорадні гравці, безпорадний тренер, вірніше, там тренерський штаб безпорадний. Дуже показовим, мені здається, був отой cooling break в другому таймі, на якій там сімдесят п'ятій хвилині. Ось вам покажу скріншот. І тут на цьому скріншоті видно, що поки гравці п'ють водичку, тренер е- кіпріотів, да, стоїть там посеред своїх гравців і, ну як, не скаче, але щось жестикулює, пояснює їм. Тобто, ну, людина розповідає гравцям, очевидно, доносить, як проводити, ну, там, може, що підкоригувати у грі команди, як проводити ті хвилини, що залишилися. От. І зверніть увагу на тренерський штаб київського «Динамо». Ой, і тут проблема, на мій погляд, ключова і та, яка була актуальна і в минулому сезоні в Лізі Європи, це те, що, ну, не відповідають дані гравці рівню європейського футболу. Ну, нинішні гравці київського «Динамо» не відповідають рівню нинішнього європейського футболу. Ну, найкращим зразкам, звичайно. Тому і головне тут, в чому їх проблема. Справа навіть не в тому, що хтось не може там по м'ячу влучити, а хтось віддати передачу, а хтось там відкритися під цю передачу, чи там закрити центр поля хтось не може. Справа, перш за все, В тому, що ну, не можуть ці гравці витримувати ту інтенсивність і той рівень пресингу, який е, зараз е, необхідно витримувати для того, щоб грати в Європі на рівних з кращими європейськими командами. Ну просто вони цього не можуть. Не вистачає і фізичних кондицій, не вистачає, ну, очевидно, скорості мислення, швидкості мислення. Ну, тому е, і такі результати. Е, мені от цікаво, зараз там же ж йде, да, якась, ну, прес-конференція, там Олександр Шовковський щось говорить, чи буде говорити. Е, гравці будуть виходити, напевно, щось відповідати журналістам. От мені цікаво, вони зараз знову будуть говорити про те, що Пафос їх нічим не здивував, що тренери там все чітко розібрали, чітко перед грою, і футболісти все розуміли, ну, може їм там... Я не знаю, що вони цікаво буде, що вони скажуть, чи їм знову не фартануло, чи, чи просто банально треба рухатись далі. Ну, побачимо. А загалом у мене після цього матчу лише два питання залишилось. Ну, перше, це чи реально цьому «Динамо» не вилетіти ще й з Ліги Європи? Бо з такою грою там теж буде, не, м'яко кажучи, непросто, да? А друге питання персонально Владиславу Ванату, Володимиру Бражко та Тарасу Михавко. Очки надо? Ну, якщо хто не в курсі, це відсилка до їх святкування після ой, гри з Чорноморцем в минулому, чемпі... в минулому сезоні, коли вони там оформили своє те чемпіонство. От, а загалом, ну, стосовно окулярів, це такий жарт, ніби, да? Можливо, стьоп, як хочете, сприймайте, а, за, а загалом це дуже-дуже сумно. Е, дуже сумно, що такі гравці, як Ванат, Бражко, той же Михавко е, та й інші всі, нічого не можуть показати у грі, ну, навіть з не, не найсильнішою командою Європи. От, але, але ну, таке, таке, таке положення справ, да, як то кажуть. Тому, ну, будемо тепер дивитися, що вони зможуть в Лізі Європи, чи зможуть. Ну, а потім, якщо що, будемо вболівати в Лізі конференцій, якщо це буде комусь цікаво. Ну і, само, власне, в У П Л. Там та хлопці вже зможуть не тільки окуляри натягти, може ще подивляться на Ямаля чи когось з інших топових футболістів і може ще щось пародіюють, там, чи як, як там кажуть, скалькують, да, чи змавпують. От, ну, скоро побачимо все це.